Вітаю! Це наше меню. Прошу, вибирайте страви. Мені ось цю піцу.
Okay.
Що ж мені взяти? Вау, піца з солодощами, чудово!
Hey!
Зачекайте, я теж хочу. Ну ось. Ваші страви вже готові. У житті ця піца виглядає набагато краще, ніж на картинці. А ось і ваша звичайна піца. Мені хотілося б спробувати солодку. Ні, Сюзі. Ну й гаразд, впевнена, моя піца теж мені сподобається. Хоча солодка, звісно, краще. Який насичений шоколадний смак! Клас! Обожнюю шоколад! Як я могла не побачити цю піцу? Цю не хочу. Ой, вибачте, я не хотіла вас влучити. Ну все, я більше не проситиму, просто віддай мені цю піцу. Прошу вас, заспокойтесь. Нехай прибере руки від моєї їжі. О, ні, ти впустила піцу, Сюзі. Ти сама винна, треба було поділитися. Настав час покласти цьому кінець. Мені доведеться вас провчити. Тепер ви берете участь у моєму челенджі. А що, я не